Представники Чопського прикордонного загону напередодні свого свята організували на театральній площі міста Ужгорода показ зразків службового спорядження. Прикордонники кажуть, техніка, яку вони використовують, на високому рівні, тому порушникам кордону залишається небагато шансів перетнути його успішно.
Ми представляємо мобільний комплекс прикордонного контролю «Поток А». Він призначений для здійснення прикордонного контролю поза пунктами пропуску, тобто там, де відсутні стаціонарні пункти пропуска. Значить, спроможність даного комплексу щодо оформлення транспортних засобів до, за добу до шестисот одиниць, осіб до трьохсот.
Представили також механізовані засоби, які використовуються для швидкої доставки прикордонників у потрібну точку, а також для патрулювання.
Хочемо представити вам квадроцикл «Бомбардир», який використовується в гірських діля-, болотянистих лісових ділянках кордону.
Крім цього, використовують снігоходи, а також мотоцикли, які вже мають дільничні інспектори прикордонної служби. Очікують на поповнення до початку Євро дві тисячі дванадцять, джипи Land Rover. Кажуть, що комплектацією задоволені.
Квадроциклів в нашому загоні є чотири одиниці, використовуються на гірських ділянках. Снігоходів у нас на, на нашій ділянці є три одиниці і понад двадцять одну одиницю даного зразка мотоциклів.
Близько двох тижнів залишається до початку футбольного чемпіонату і очікується значний наплив фанів і простих туристів, які відвідають Україну. Через ка пе пе «Тиса» буде йти основний потік іноземців.
Ми звітували під керівництвом служби про готовність до виконання заходів під час проведення єврочемпіонату в нашій державі. Голова Державної прикордонної служби відмітив, позитивно відмітив підготовку нашого загону до святкувань, до проведення єврочемпіонату. І сьогодні також ми показуємо в тому числі техніку, яка буде використовуватися під час здійснення пропускних операцій в пунктах пропуска через державний кордон саме під час єврочемпіонату.
Днями за допомогою службових собак кінологічна служба затримала вісьмох громадян Афганістану. Собак також використовують для виявлення наркотиків, тому через кордон їх бажано не вести. Цю собаку звати Чері, і вона вже більше як рік успішно знаходить наркотики. Останній випадок трапився п'ятого травня.
Службова собака принюхалась до даного транспортного засобу, який транспортний засіб був оглянутий, після чого було виявлено заборонені для переміщення предмети. Службова собака Чері нагороджена від голови Державної прикордонної служби медаллю.
Подія завершилася урочистостями в приміщенні лялькового театру. Сам День прикордонника святкуватимуть двадцять восьмого травня.